Христос Воскрес! Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні таке святкове, незвичне служіння. Як завжди, вибачаюся за закриті вікна, ну не буду вже повторюватися, мусимо бути певний час з закритими вікнами. Але хто витерпить до кінця, буде мати винагороду. Так що будемо розпочинати наше служіння. Я хотів би відразу сказати, можливо, хтось захоче з вас, чи сестри, чи брати, вийти сюди на декілька хвилин і сказати якісь привітання, чи коротке, ну, скажімо так, свідоцтво, свідоцтво свого життя, щоб з однією ціллю прославити Ісуса Христа. То ви не соромтеся, можете підходити, ну це пізніше трішечки буде. Можете виходити, підходити. І я зачитаю. Я зачитаю декілька віршів, і ми будемо співати, будемо молитися. Римлян чотири двадцять п'ять написано про Христа. Його віддали на смерть за наші гріхи, і Він воскрес для життя заради виправдання перед Богом. І, і Римлян шість дев'ять. Ми знаємо, що Христос, який воскрес із мертвих, більше не помре, і смерть більш не має влади, не має більше влади над ним. Бо Бог воскресив нас до життя разом із Христом і посадив разом з Ним на престолі у Царстві Небеснім. Господь зробив це заради нас в Ісусі Христі. Слава Ісусу Христу! Господь воскрес для того, щоб ти мав виправдання. Ви це знали? Виправдання не складається тільки з самого Христа, те, що відбулося на хресті. Виправдання складалося з декількох частин. Мало бути розп'яття, мало пролитися кров, але мало й бути воскресіння. І ось це вся дія, яка називається виправданням нашим. І ми щасливі люди, що ми попали в число тих, в число тих, які війшли, які війшли в це спасіння, в це викуплення і стали викупленими дітьми Божими. І ось саме тому ми збираємося, ми дякуємо, ми прославляємо Бога з радістю, з радістю. Воскресіння – це справді радість. Якщо ми читаємо Євангеліє, ми бачимо, яка реакція була в учнів. Спочатку вони були трішечки перелякані, спантеличені, але ми потім розуміємо, Месія воскрес, і Він живий. Він живий. Бог наш живий. Чому? Тому що Він воскрес. Я пам'ятаю, як мені, як мене люди направляли до, до мого покаяння, мені теж пояснювали на рахунок воскресшого Бога. І каже, він прийшов, його розп'яли, він був мертвий і воскрес. Мені ж так було це слухати незрозуміло. І він мені каже, слухай, якщо хтось помре і воскресне, то яка ця людина? Мертва чи жива? Я кажу, жива. Каже, так само і Христос був мертвий, але воскрес. То який він зараз? Я кажу, живий. Каже, ну правильно, ти сам сказав, що Бог живий. Значить, що, можна мати з ним спілкування і відносини. Слава Господу! І справді, з вдячним серцем, з вдячним серцем хочеться ще раз дякувати і дякувати Богу за те, що в цьому Воскресінні ми маємо життя вічне. В Воскресінні ми маємо життя вічне. І написано, що якщо той, хто воскресив Христа, Він і воскресить нас разом із Ним. Слава Ісусу Христу! Це дуже гарна, дуже гарна новина для нас. І мені подобається, і смерть більше не має влади над ним. Він той, хто переміг смерть. Він цар царів. І все під ним, і він володар всього. Молимось. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за Сина Твого Ісуса Христа.